Вадим Скомаровський, чому лютий короткий? Чи то жарт напівзабутий, чи одна із неболиць, Тільки чув я, ніби лютий, Довгий, довгий був колись. Він у шапці невидимці, мандрував собі щодня по дорозі, по снежинці, де наступить, наче глиця, Стане вмить колючий сніг. На льоту замерзне птиця і впаде йому до сніг. А дихне ставки, ріки лід засклить аж до весни. І поснуть, бува, навіки судаки, лящі лини, по горбах і круча голих мерзнуть кози і зайці, і забили тут на сполох побратими місяці. На узлісі просто неба раду скликали мерщій, гріти землю швидше треба, загули на перебій. Ну а лютий не зважає все та байдуже йому. Не припас, мовляв, теплая, де ж тепер його візьму, і сказала побратими, це турбота не твоя, вахту березень нестиме від сьогоднішнього дня. Чи то жарт напівзабутий, а чи й вигадка гляди, тільки от говорять люди, що відтоді місяць, лютий, став короткий назавжди.